Це знущання над народом. Ну ми ж повинні працювати, ми ж податки платимо. Я не розумію, нащо виключати світло на сім-вісім годин, якщо можна на дві-три і створити графічки. Я ото не розумію, електроенергії куча, над нами знущаються, а електрику продають за кордон. А владі геть пофіг на людей, вони і їхні діти вже давним-давно за кордоном. Ці і інші коментарі я кожен день читаю від людей у Фейсбуці, в Інстаграмі і на інших соцмережах. Мені іноді здається, що люди дуже сильно отупіли і не розуміють, що в країні зараз війна. Обстріли не припиняються. Ремонтуватися все не встигається. А якщо щось поремонтували, то інше вже знешкодили. Через перезавантаження також все ламається. І в країні не вистачає людей, а також техніки. Вірте в З С У і донатьте. Всім гарного дня!